Рівненська міська територіальна громада продовжує підтримувати захисників. За кошти міського бюджету було придбано ще 93 «Мавіки 3Т». Це вже п'ята закупівля.
Нами прийнята програма на 2 роки на 500 мільйонів гривень. Те, що сьогодні є найкраще, це саме Mavic 3T, те, що наша громада закупляє. Ну і вкотре хочеться подякувати нашим платникам податків, адже завдяки їм ми зможемо допомагати нашим Збройним силам України.
З 93 дронів майже чверть вже передали для 10 військових частин.
Передали ми сьогодні 20 дронів, тобто для декількох військових частин. І також відбулася закупівля, це по дронам на 200 штук, це по Pro. Тобто це Mavic 3T Thermal, а це буде Mavic Pro, тобто він буде працювати так само, а він буде без тепловізора. Тут в даному випадку є Mavic 3 Thermal, це є сам дрон і також додаткова батарея.
Для військових цей дрон є одним із найкращих для розвідки, особливо в темну пору доби.
Ми отримали два дрони Mavic 3T. Вони вкрай потрібні зараз на бойових позиціях, особливо на нашому напрямку. Дуже важка ділянка фронту в плані дронів. Ворог дуже активно просувається і робить наступальні операції вночі. Відповідно, цей дрон допомагає виявляти ворога якраз в таку пору доби.
Для військових будь-яка допомога потрібна, адже сучасна війна – це війна технологій. Не менш важливою є і увага та підтримка з тилу.
Коли люди, волонтери допомагають, передають якісь речі, мавіки, автомобілі, це, ну, дуже піднімає бойовий дух. Тому що ми знаємо, що ми там не самі, що про нас тут пам'ятають, допомагають.
Зазначимо, Рівне вже придбало 356 мавіків на суму понад 72 мільйони гривень. 263 дрони фактично передані захисникам. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.